Антимонопольних порушень по щодо об'єкту, власником якому є Фонд державного майна України.
Это мне надо.
Подлохматил.
Тому, якщо б суддівська система була більш
Глаз да глаз.
спостережлива,
Так дай им, дай им,
Черняховский подлохматил.
більш
дай им плакат человеку. Что ты, блин, фотографируешь без плаката?
уважна, то вона би відкрила нові впровадження по тих порушеннях, які вже зараз є де-факто і в документах, і в організації виконання робіт по гостинному двору.
Це колись був співак Левко Дурко.
Да.
А, скажите, какие все-таки вы считаете, что мы должны предпринять меры, чтобы прокуратура городская именно защита гостиного двора?
Ну что ты, как клоун себя ведешь? Надо быть серьезным.
Что они предпринимать? Они же обязаны
Не надо меня так снимать грубо.
там же явні порушення.
Вы нарушаете мои конституционные права, я вам не давал доступ.
Я цілком поділяю думку, що е, тут слід
Тут э, я составляю карту, там, где Конституция не действует, тут она не действует, не переживай.
Да.
закидати
Да.
Че?
претензії і до органів прокуратури, бо, не дивлячись на звернення ще у попередні роки, прокуратура е, казала, да ні, все нормально, все гаразд. Хоча по факту, хоча б то, що е, УкрНДІ проект реставрація облаштувала горішніх приміщення, службові приміщення, причому
Они да, второй, да, адвокатуры, адвокат. Второй адвокат не?
Тебе нравится?
з
Не.
роботами, які пов'язані з пожежонебезпечними факторами,
Не, ты тоже не?
а також облаштувала там сауну, яка несе особливу загрозу над об'єктом, де суцільна робота пов'язана з пожежонебезпечними носіями в вигляді проєктів паперових.
Че ты меня обманул?
Це величезна кількість макетів, планшетів
Скажи, я тебе говорил, что на десять. Ты мне не Ты мне
Рано встает, тому Бог дает.
і таке інше.
что дает? Он я
Я вже не кажу про те, що в цьому ж будинку і по сей день знаходиться державна бібліотека з архітектури та будівництва імені Заболотного.
Что дает?
Унікальна бібліотека, єдина на Україні, одна з е, спеціалізованих бібліотек в Європі взагалі, яка має чотириста тисяч
Наши активисты больно молоды.
Комсомол.
одиниць
Необізнані.
фондів. Бібліотека, якою користуються практично всі виші е, не тільки Києва, України, а також за кордонних зарубіжних країн.
Судья наедет на... Сними.
Машинку?
Ну, і що ж, що ж з прокуратура, що ж, що ж, що ж, може її треба пікетувати, або що, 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 нічого не
Как они наезжают.
Вот быстро решил, да?
В цьому відношенні є відповідальні структури по, по приналежності бібліотеки, це Мінрегіонбуд.
Дилемма, дилемма. Вчера я ж этот, э, ты с тобой поговорил, звонит пятый канал, поехал на пятый канал, делал передачи снялся.
Вона зараз підпорядкована, бібліотека, цьому міністерству.
По гостинному? Нет. По дорогам.
Міністерство, яке повинно вести політику щодо містобудування і особливо в зонах охоронних
У меня уже пять сюжетов по дорогам.
Ты мне скидывай сюжеты, я остальные буду кидать.
державних заповідників.
Хорошо.
У нас э,
І виходить так, що
Я смотрю, Ескина
двести человек.
певні службовці, як і в Мінкультури,
пости, э, перепостит мои посты.
Это я.
підмахують не глядячи, не думаючи про можливі
А Ескина написано.
А, да?
наслідки катастрофічні, незворотні,
Ескина, да. Ну, не на киевское виче, а на Ескина сама.
А, значит, она с киевского вича репостивает себе.
як ми бачили підпал гостинного двору,
Ну, а я на киевский виче. Понял?
Ты что, ты с ними разговаривал?
і в результаті е, недбальства і структур нагляду
Э, да, э, ну, на встречу придем, ну, поговорить придем тоже.
Ну, у меня уже сомнения говорит.
за виконанням будівельних робіт, і себто ем ен есників пожохорони,
Надо свою партию делать.
Ну, в этом не успеваем, ну, то есть два года должно.
електроінспекції, санітарної інспекції.
Да.
Отменили эту норму.
Це тут
Как?
Еще, еще перед выборами отменили.
необхідно було б прокуратурі насправді розглянути в комплексі стан
И что? Левко Петренко может отдать в украинскую республику партию.
справ не тільки по гостинному двору, а й по аналогічних об'єктах,
Да.
Кстати, я вчера встретил, общался с директором института МИСТа, он тебе привет передавал.
які знаходяться в управлінні державою і які
А, Сергеенко.
И с Салием, но Салий не узнал.
становлять чималий
Я говорю, вы же с Тороповым недавно общались. Он да?
спадок нашої держави.
Да, он мне книжку подарил.
Да? Он да? Я говорю, ну да.
Где, а где микрофон?
Сзади вас.
На. Дети. Большой ознакомитель сделан. Держи.